ДНК Сіті то Сіті. Частина п'ята. Світогляд та катехізис. Вітаю вас, лідери Сіті то Сіті. Я знову збираюся поспілкуватися з вами про наші друковані матеріали. І ця тема називається Світогляд та катехізис». Ми піднімаємо тему світогляду, хоча у книзі церква центру міста їй не присвячений окремий розділ. Одна з причин у тому, що важливий елемент служіння Сітіту Сіті це розуміння культури. Неможливо заснувати церкву, проводити євангелізацію, служити своєму місту, не розуміючи його культури, і один із способів, який християни часто використовували для розуміння культури, це концепція світогляду. Однак мушу зазначити, що на даний момент християнську концепцію світогляду часто критикують. Такі книги, як Всесвіт по сусідству Джеймса Сайра чи ще така відома книга, як Розуміння віку, огляд конкуруючих світоглядів Джефа Майерса, і взагалі пояснення світогляду в християнській освіті виглядає приблизно так: християнський світогляд передають записуючи його як набір пунктів тези про бога та природу людини, те чи інше. Вони протиставляються іншим світоглядам та їх тезам. такі світогляди, як, наприклад, секуляризм, науковий матеріалізм, екзистенціалізм, буддизм, постмодернізм, марксизм і так далі. Всі вони зібрані разом, і ми бачимо, чому християнський світогляд правильний, а всі інші ні. Такий підхід критикують з кількох напрямків. Один з них у тому, що більшість людей не діють відповідно до якогось конкретного світогляду більшість людей підбирають потрохи звідусюди частини різних переконань і не відповідають якійсь конкретній категорії. з іншого боку, при такій подачі, ось християнське сприйняття реальності а ось усі інші. То видається, ніби ніякий діалог неможливий. Християни просто праві, а всі інші просто помиляються. Тому деякі люди в ім'я християнського світогляду намагаються панувати у своїй країні, у політиці, стверджуючи, ніби наша задача панувати на основі християнського світогляду, а всі інші повинні відійти та не заважати нам з цих та інших причин. Поняття світогляду часто критикують, але я хочу зауважити, що при правильному підході цього поняття неможливо уникнути. Адже християни вірять, що їхня християнська віра впливає абсолютно на все, на кожну частину нашого життя, та на кожен аспект того, що ми бачимо навколо себе. Що християнство це дійсно такий спосіб зрозуміти реальність, який відрізняється від будь-якого іншого підходу до реальності. Отож, поняття світогляду нам не уникнути, але ми хочемо уникнути багатьох проблем, що часто пов'язані зі спробами його пояснити. Тому почнемо з такого: що таке світогляд? Світогляд це всесторонній погляд на реальність, оснований на фундаментальних поняттях ніхто не може жити. Без відповіді, чи прямої, чи непрямої, на фундаментальні питання як, наприклад, що найважливіше у житті, чому мені присвятити своє життя? Що насправді не так з цим світом, і що може його змінити на краще як визначити, що є правильно, а що ні, як зрозуміти, чи є щось хорошим чи поганим, на що можна надіятися? Такого роду питання про ціль життя та моральні цінності це фундаментальні питання. Вони піднімаються вже тисячі років із закладин світу, кожна культура відповідає на них по своєму, і саме це створює культуру. Ці відповіді і є основою різноманітних світоглядів неможливо існувати без хоча б якогось розуміння, як відрізнити добро від зла, на що витратити своє життя. Які проблеми цього світу потрібно вирішувати в першу чергу, та як саме неможливо жити без будь-якої практичної відповіді на ці питання? І тому в кожної людини є світогляд. Однак існує різниця між тим, що деякі називають сприйняттям світу і світоглядом на життя абсолютно кожен має сприйняття світу. Як я щойно згадував, ніхто не може жити без хоча б якогось практичного розуміння реальності Але сприйняття світу це підхід до життя не детально продуманий. А оснований на кількох базових ідеях. наприклад, у наші дні для багатьох одна така базова ідея: бути вірним самому собі. Потрібно поглянути у своє серце та вирішити, хто я такий, та бути вірним самому собі. Це принесе радість, як нам особисто, так і усьому світу, якщо дати людям право так жити. Це сприйняття світу, воно не всеосяжне, але містить дуже важливі ідеї. Або ще приклад, наша країна це найкраща країна, бо тут люди мають свободу. Ми маємо як вільну ринкову економіку, так і вільний обмін ідеями. І найголовніше це, що у людей була свобода зробити свій вибір та жити своїм життям. Ось приклади сприйняття світу. Це коли увесь світ, так би мовити, сприймається через лінзу певного уявлення про природу людини. Про добро та зло і тому сприйняття світу подібне до окулярів. Ми одягаємо їх, і через них бачимо усе навколо. З їх допомогою ми розрізняємо та оцінюємо усе. А ось життєвий світогляд більш подібний до мапи, яку ми собі малюємо. Він починається з фундаментального розуміння реальності, яке ми застосовуємо у відповідь на питання. Що це значить у політиці? Що це значить у мистецтві, у моєму особистому житті, у внутрішньому психологічному житті? А що це значить у сім'ї? Це вже не окуляри, через які ми сприймаємо світ, а ретельно накреслена мапа, яка показує застосування наших переконань у кожній сфері життя. Чимало людей мають всестороннє продуманий життєвий світогляд, і такий світогляд мають не обов'язково тільки християни, але християни покликані продумати світогляд на життя. Нас закликають усе робити для слави Божої. У Біблії так і написано. Що саме значить виконувати свою роботу на славу Божу? Що значить бути батьком чи матір'ю для слави Божої? Що значить заробляти гроші для слави Божої? Чи тратити їх для слави Божої? Роздумуючи про це, ми і окреслюємо свій життєвий світогляд. І є велика різниця між сприйняттям світу, яке схоже на окуляри, та світоглядом на життя, який є більш продуманим. Щоб добре зрозуміти світогляд, потрібно згадати і кілька нюансів. Один з них полягає в тому, що світогляд більш нагадує оповідання. Це не набір пунктів, а скоріше схожий на розповідь. Оповідання, як ви знаєте, це історія певного конфлікту. Та зусиль по його вирішенню. Наприклад, якщо ми скажемо, червона шапочка принесла своїй бабусі гостинця, це не історія, а звіт про новини. Але якщо ми скажемо, червона шапочка зібралася принести своїй бабусі гостинця, але великий злий вовк з'їв бабусю та спланував з'їсти і її Це вже історія, де що вивело життя з ладу. Є протагоніст, і антагоніст. Хтось намагається повернути цей лад, а хтось залишити життя у безладі. У нас є і червона шапочка, і дроворуб, і великий злий вовк. І закінчиться це все. Ми сподіваємося, щасливо. Суть у тому, що оповідання має сюжет щось виводить життя з ладу, і щось інше повертає його до ладу. Тому то і абсолютно кожен світогляд буде оповіданням. Візьмемо, наприклад, лібералів у Америці чи консерваторів у нашій країні, мається на увазі політичних консерваторів послідовників буддизму чи послідовників християнства. Або є ще декілька варіантів: скажімо, прихильників капіталізму чи прихильників соціалізму. Романтичного експресивізму чи наукового матеріалізму Вони не вірять у набір пунктів, вони складають певне оповідання про життя у друкованих матеріалах. Навіть наведено кілька прикладів таких історій. Один з них це світогляд терапевтичного романтичного експресивізму. Він стверджує таке: до того як цивілізація почала контролювати людей відчуттям провини, люди мали свободу самовираження. Вони були благородними, автентичними, інстинктивними та нестриманими. Сучасні люди погано розбираються в самому собі, але дехто вміє заглянути у своє серце, знайти свою правду та жити автентично. Як бачите, це історія про те, що зі світом не так, і як це можна виправити. Історія наукового матеріалізму звучить так: більшу частину історії людство жило у темряві забобонів і захищало себе релігією від небезпек та, та таємниць природи, але наукова революція показує, що усього є. Є природна та наукова причина, і лише з допомогою науки ми зможемо усе зрозуміти та вирішити свої проблеми. В обох прикладах ці світогляди основані на певному розумінні людської природи, і ще до речі, в обох прикладах релігії є негативом, антагоністом. А науковий матеріалізм чи експресивний індивідуалізм це позитивний герой, який виправить усе розладжене. І для того, щоб зрозуміти свою культуру, потрібно зрозуміти її світогляди, зрозуміти, як вони працюють у людських серцях. Звичайно, набагато частіше це сприйняття світу, ніж добре продумані світогляди, але з іншого боку, вони звідусюди. Ще варто зауважити, що світогляди не з тих речей, яким людина навчається на лекціях. Світоглядам нас навчає наш колектив. Ми схильні вважати найдостовірнішими ідеї тих людей, кому ми хотіли б сподобатися. А тому більшість із нас не задумуються серйозно над своїм світоглядом і не продумує його раціонально. Ми схильні запозичувати їх у людей, які нам найбільше подобаються. По третє, варто пам'ятати, що в корені жоден світогляд неможливо довести. Усі вони засновані на вірі. Це дуже важливо зрозуміти. В корені світогляди спираються на переконання щодо людської природи, щодо добра та зла, навіть на переконання щодо раціональності та епістомології, тобто про те, що таке знання, а ці переконання довести неможливо. Наприклад, якщо ми віримо у права людини, що кожна людина має рівні достоїнства, заслуговує на те чи інше, чи можна це довести науково чи у лабораторії? Не вийде це світогляд, фундаментальне переконання. Ось виходить, що усі світогляди основані на базових переконаннях, які неможливо довести. Тобто, не християнські світогляди еквівалентні християнському у тому сенсі, що всі вони засновані на вірі. Кожен світогляд відразу ж постає питання: чи не значить це, що діалог неможливий? Що не вийде визначити який світогляд вірний? Аж ніяк, це абсолютно можливо. Для цього потрібно порівняти світогляди. Один зі способів такого порівняння знайти той, що був найповнішим. І відкинути найбільш спрощенський. Як ви побачите у друкованих матеріалах, ми намагаємося показати, що християнський світогляд переконливо стверджує, що саме він є найповнішим. Наприклад, нехристиянські світогляди схильні до спрощення, бо вони не стверджують, що Бог є спасителем світу, а зруйнований цей світ гріхом. Замість цього, кожен інший світогляд схильний вважати певний аспект цього світу проблемою. Та очерняти її а інший аспект спасителем та боготворити його як соціалісти, так і капіталісти. Наукові матеріалісти та експресивні індивідуалісти всі ми боготворимо якийсь аспект людства, що несе як добро, так і зло. Бо цей аспект і створений Богом, і зіпсований гріхом. Тому всі нехристиянські світогляди схильні до спрощенства. Вони надто спрощені, впадають або у законництво, або у монізм, або у матеріалізм, або у суб'єктивізм, або у об'єктивізм. Це ви побачите у матеріалах. По-друге, деяких світоглядів неможливо дотримуватися на практиці. Наприклад, науковий матеріалізм навчає, що моральних абсолютів не існує ніби всі наші переконання про добро та зло є лише продуктом нашої культури чи еволюційної біології. Однак наукові матеріалісти будуть поводити себе так, ніби деякі вчинки дійсно правильні чи неправильні. Якщо ми спробуємо обманути наукового матеріаліста, Обдурити на гроші, збрехати йому він дуже розгнівається. Він не скаже, ну, я знаю, що ствердження, обман це зло це всього лиш пережитки еволюції та біології. Ні, він скаже, це неправильно. Ви не повинні були мене обманювати. І тому при розмові з людьми потрібно бачити, що вони не живуть в повній згоді зі своїм світоглядом, адже ці світогляди не пропонують їм сенсу життя, основи для моральних цінностей. Надійної ідентичності, тривалого щастя чи здатності перенести страждання. Тож розібратися згідно яких світоглядів можна жити, які з них є послідовними, це деякі зі способів порівняти світогляди, оцінити їх. І ще один важливий момент: світогляди повинні бути основою нашого катехізису людям. Тут слово катехізис. Я вживаю не у буквальному значенні, не обов'язково формулювати їх у питання та відповіді. в кінці друкованих матеріалів зазначено, що дуже часто, проводячи настанову щодо доктрин, тобто, коли ми пояснюємо своїм дітям, що таке трійця, хто такий Ісус Христос і усе те, чому навчає Біблія, ми не ставимо їх у противагу тим світоглядам, які наші діти приймають, підростаючи в оточуючій. Культурі пригадуєте, що сказав Ісус у нагірній проповіді. Ви чули, що сказано, але я кажу вам. Перед тим як сказати Я кажу вам, він підкреслював ви чули, що сказано. Він проводить контраст між своїм вченням і тим, чому навчає світ. Тому і нам потрібно знати, у якій би культурі ми не жили у будь-якому місті, якщо ми хочемо проводити у своїй церкві катехізис, тобто навчати та формувати християн, особливо дітей. Потрібно впевнитися, що ми не просто викладаємо їм доктрини трійцю Божественність Ісуса Христа, виправдання однією вірою, і так далі. Треба викладати їх, звертаючи увагу на найвпливовіші культурні наративи оточуючих світоглядів. Показувати, що наші доктрини заперечують ці світогляди та викривають їх недоліки, інакше кажучи, нам потрібно пояснювати свої доктрини так, щоб показати. Християнський світогляд спростовує інші світогляди. Нагадаю, що в друкованих матеріалах на цю тему набагато більше інформації. Ціль цього відео не викласти всю інформацію з друкованих матеріалів, а зробити огляд. Надіюся, що, прочитавши друковані матеріали, ви добре зрозумієте, як світогляд допоможе нам трудитися над задачою Сіті то Сіті у найрізноманітніших культурах світу. Дякую за увагу.